Сьогодні будемо робити розпаковку із Temu. О. Буду діставати потрішку звідси, я вже розкрила, я знаю, що там, а дивилася, вже навіть дещо приміряла, в дечому вже ходила і щось показувала вам. От, почнемо швиденький такий, щоб було вам що подивитися сьогодні другого числа, доки ви доїдаєте там салати. Почну з першого, як ви бачите, на мене є вже мікрофончик. Я собі взяла на пробу, чисто щоб звикнути ходити з мікрофоном. Вже одягнула на них пуховку. Їх два штуки. Далі у нас є чохол на телефон. Телефон е- на Xiaomi Redmi, тому що минулому році розбився, а в цьому році мені ще й донька екран розбила. Тому я вирішила, що потрібно одягати чохол, да? Хорватською маскиця. Ось такий. О, сонечко вийшло. Бачите, мені ще буде додаткове природнє світло. Тож всідаємося якось так, щоб вам було мене добре видно. Показую далі аксесуари. Почнемо, далі вже будемо по одягу. Це ось такі окуляри, кругленькі, з гравіюванням ось тут і тут. А, взяла щось за один євро чи за п'ятдесят центів взагалі. Ось так, примірочки буду показувати в наступному відео, а, але мені <laughs> подобаються такі окуляри в стилі Гаррі Поттера. Наступні окуляри також виглядають цікаво. Ось так. Мені дуже подобається тепер з карешечкою взагалі, мені здається, шикарно. А, йдемо до прикрас. В мене вже могли бачити чокери. Ось один такий із вишитими трояндами. Вони текстильні, це не бісер, це текстильні, текстильні чокери. Також коштували щось дуже-дуже дешево, але мені подобається, це таке мені трішечки нагадування українського стилю. Блакитний. Блакитний також з візерунком. Горлиці. Ось такі срібристі керамічні горлиці. Вела горлицю на шию, можна носити і на пасок, і на сумочку, всюди. Ось така на чорній мотузочці. Мені дуже подобається носити її з чокерами і подобається носити просто. Тоді вона виглядає і, і так, і так по-своєму. Так як у нас іде, так як у нас іде рік червоного коня чи вогняного коня. Рік коня, замовила коника підвісочку. Цікаво, як експеримент, як звичка щось додавати акцентом. І ось такі сережечки, їх ще не одягала. В моїй голові вони мають компонуватися гарно як із горлицею, так і з блакитним чокером, насправді. Ось такі вони різні. А, також на круглій застібці, що дуже зручно, і мені дуже подобаються такі застібки. Достатньо асиметричні такі здаються. Не шляпа, але це морячка. Ось така. Мені подобається. О, це щось цікаве. Комбінація, я їх називаю. І знайшла я в модному кольорі, дивилась, хотіла поміряти, але не було часу. От, побачила на Temu і вирішила замовити ось таку асиметричну. Таку асиметричну. Планую її носити зі светрами, з футболками. Покажу вам, як виглядає. Виглядаю на дотик із Зари, але мені здається, це одна і та ж тема.